Nokia 3.4 у цікавому кольорі хакі з відбиточком пальця. Ціна 2700. Такий колір хакі. Type-C роз'єм. Також роз'єм на навушники 3,5. Ось такий по стану досить гарний. По екрану нюансів немає ніяких, без царапинок, коцок і так далі. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. До речі, є NFC, можна розраховуватись картою. Пам'ять 64 ГБ, 3 ГБ оперативна пам'ять. Так, інформація про телефон Nokia 3.4, дві сім-карти, підтримка. Також 12 Android встановлений. Покажу ще камеру. Доволі тут непогана простенька камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти і додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.